Всім привіт! Вітаю вас на каналі Doll Diaries, і сьогодні ми покажемо вам ляльку L O L O M G Uptown Girl. Це лялька ще зі старіших колекцій, оскільки через саму коробку ми не можемо побачити ляльку. Тут збережена концепція сюрпризу, з якої саме починався бренд LOL. Це були такі маленькі шарики, в яких були маленькі ляльки, і покупець не знав, яку ляльку він отримає. На передній частині коробки ми бачимо силует ляльки, також її арт, який затемнений, оскільки ну, це сюрприз, але ми знаємо, яку ляльку ми придбали. Також тут вгорі ми бачимо е, логотип, е, власне, це LOL Surprise, також е, O M G. Е, тут вказано, що тут є двадцять сюрпризів, заклик розпакувати все, типу моду, власне. Е, заклик ляльки, щоб вона, щоб її треба вдягнути. Е, і заклик, та якби покажи наш стиль, наш, наші речі. І тут в кружечку вказано, що коробка перетворюється в плейсет. І лялька каже, що вона Fashion Doll. І також тут назва Uptown Girl. Е, також тут внизу вказано, що тут є лише один сет. І застереження щодо малих деталей, оскільки ну, тут справді багато малих деталей і для дітей старше трьох років, якщо вже все ж таки вирішили придбати для дітей. Тут збоку коробки вказано ім'я героїні на такому принті, який мені, знаєте, нагадує оці такі твідові піджаки, твідові костюми, особливо від Chanel. Я, напевно, зроблю вставку і покажу вам, що я саме маю на увазі. Інша сторона коробки абсолютно така ж, з таким самим принтом, але тут є одна, ну, велика відмінність. Це маленька Лол, і яка каже «Hey, sis», тобто «Привіт, сестричко». Ну, типу, власне, дуже схожа стилем на нашу героїню. Зверху, знову ж таки, логотип LOL O M G. І ззаду коробки різними мовами написано: ми, сестри, демонструємо наш такий жорсткий, кричащий стиль і виділяємося з натовпу, тому що ми тут, щоб здивувати світ. Ну і насправді так, стиль в LOL O M G дуже гарний, мені подобається. Знову ж таки, застереження щодо малих деталей. І внизу коробки це є інформація від виробника, дуже багато дрібного тексту. Е, єдине, що можна сказати, це де, напевно, зроблена лялька, якщо... А, в Китаї. От. От.
Більше тут такого нічого особливого. Єдине, що може ось ця така, не знаю, фігурна дужка, <laughs> не знаю, що характерно насправді для майже всіх ляльок LOL, O M G, LOL Twins, тобто, ну, це така характерна риса ляльок LOL. Що ж, давайте тоді приступати до розпаковки, я вже не можу дочекатися, е, тому ми починаємо. Тепер має бути легко відносно. Знову ж таки, ми бачимо тепер наш, нашу героїню без всякого, без всякої тіні. І вона дуже гарна, ну, надзвичайно. Це така, я не знаю, це щось типу old money, як зараз говорять. Поправте мене, тому що я трошки в цьому не розбираюся. І е, вона каже, е, що вона робить класику е, новою знову. Тобто цей костюм, знову ж таки, він дуже схожий на оці костюми Шанель, особливо цей рожевий. Е, і е, вона каже, що тут, знаєте, якісь такі е, речі, які не мають часу, які не старіють е, для модної бібі, для сучасної бібі. Е, і style up when in doubt, matchy matchy. Якщо ти сумніваєшся, то комбінуй, комбінуй, і все має бути добре. Ну, а з цієї сторони коробки ми вже бачимо, що тут, які є тут сюрпризи, яке наповнення, і випав журнальчик її, е, власне, де є її знак зодіаку, вона у нас діва. Е, і тут пише, е, що е, рішення – це як туфлі. Е, дуже важко зробити е, поганий вибір, якщо ти е, якби випромінюєш впевненість. Ну, перед нами дуже впевнена жінка, дуже гарна, і давайте її далі розпаковувати. Розпаковуємо її далі. І тут ми вже бачимо саму ляльку, яка наче в примірочній. І тут знову ж таки пише Unbox Fashions і dress me, вдягни мене і розпакуй модні речі. І її маленька сестричка, яка демонструй свої, свої речі, показуй, типу, ну, я навіть не знаю, <laughs> що ще. І ось така, яка вона гарна, ці, о боже, о боже. І тут, дивіться, тут є підставочка ззаді, е, ос-, е, паличка для підставки, щітка, хоча не знаю для чого щітка, якщо в неї тут волосся залаковане. Е, пропоную перше розпакувати ляльку, а потім, по ходу, будемо розпаковувати її аксесуари. Е, я дістала підставку, і тут є дві насадки. Одна для того, і, і, щоб посадити ляльку, а одна, щоб вона стояла. Також під підставкою була детальна інструкція, максимально детальна, як її зібрати, що з нею робити і так далі. Що входить в склад, і також тут якийсь знову ж таки дрібний текст, який ми читати не будемо. Тут, звичайно, просять не викидати цей папірчик, але він нам не треба. І давайте поставимо нашу ляльку, тому що я не впевнена, що вона буде сидіти нормально. Але для того треба підняти цю штучку. Ось наша красуня, вона стоїть ось тут. Е, оцю штучку, насадку можна поставити під підставку, щоб вона не загубилася і вона доволі гарно тримається, що дуже класно, дуже вау просто. Е, продовжуємо розпаковувати все наше добро. Е, для того просто можна витягнути ось це. І, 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 і. А воно скріплено між собою. Я прибрала скотч, ми легко можемо забрати ось цю верхню е, пластикову штучку. Тут є пакуночки, які ми зараз будемо розпаковувати. Е, також є два такі. М-м, і вони знову скріплені. Добре, це було легко. А, тут вішачок є, і тут також витягаємо, забираємо весь зайвий пластик. І пропоную почати, власне, з цих пакуночків. Е, матеріал, е, я не знаю, воно наче воно паперове, але воно дуже цупке. Тобто його, якщо і можна порвати, то треба докласти трошки зусиль. Тобто порвати, власне, саме по периметру його, тому що тут по склейці ми легко все справляємося. І це тут у нас повноцінний вішачок, на якому є, власне, жакет.
чи піджак нашої ляльки. І матеріал, ну я б не сказала, що він дуже приємний, знову ж таки схожий, схожий на ці твідові костюми, що ще більше підтверджує мою теорію, що вона в нас в твідовому костюмі. От. Так, розпаковуємо наступний пакет. Він вже не синій, він вже такий білий, з чорними і золотими узорами. І тут у нас знаходиться спідничка. Також на цих вішачках є ось така підкладка, щоб речі тримали форму, хоча вона зверху, і для чого вона, я не зовсім розумію. Тут у нас спідничка вже на синьому вішачку, бо попередній був такий прозорий. І з такого ж матеріалу, як піджак, і вона розкривається повністю і має таку ніби стопер, щоб вона вверх не дуже підтягувалася, коли ми дамо її на ляльку. Продовжуємо розпаковку наших аксесуарів. І це коробка, і це коробка зі взуттям. І тут вказаний розмір шість з половиною. І вказано, які це є, яка це модель взуття. Запакована в папір такого ж кольору, як узори на бокових частинах коробки. І це у нас туфлі з чорним каблуком, чорним носиком, чорними ремінцями, і на ремінцях навіть промальована застібка. Переходимо до такої круглої коробочки. В ній е, папір такого ж кольору, як в попередній, і тут містяться основні аксесуари. Тобто це окуляри е, з дужками звичайними, і це пояс е, з малесенькою-малесенькою сумочкою. Пояс чорний з е, золотим, е, золотою фурнітурою промальованою. І, в принципі, з аксесуарів це в нас все. Е, тому я пропоную вдягати нашу ляльку.
Ось така в нас красуня виходить. Е, окуляри це трошки, знаєте, не сюди. Е, ну, ні, їй, ну, типу, по стилю їй окуляри дуже підходять. Але, власне, е, їх надягнути на лол трошки проблематично. Хоч, власне, тут і наче вушка нормальні і все. Але не дуже. Тому я краще їх зніму. Е, тепер можемо детально оглянути нашу ляльку. Е, це лице в неї характерне, як для всіх лол, це доволі плоске лице, великі очі, великі губки, майже непомітний носик. Але щодо самої цієї ляльки, у неї очі такого глибокого блакитного кольору. Має вона на верхній повіці тіні, блакитні, такі світло-блакитні. Губи у неї такого малинового, навіть, я б сказала, кольору фуксія. І з правого боку від губи, знизу, є родимка. І вії в неї, звичайні, чорні, тобто вона така класична-класична, але вона виглядає неймовірно. Просто я обожнюю такий стиль. Просто мама мія. Волосся у неї вкладене на, на такий, знаєте, ретро-лад, воно підкручене, і воно дуже таке, ну я б не сказала, що воно таке прям тверде-тверде, але воно залаковане. Тому наявність щітки в комплекті, ну я розумію, що це, знаєте, для дітей, в першу чергу і так далі, але це варварство розчесувати таке волосся. У неї є манікюр, доволі гарно промальований, синього кольору. І я не думаю, що можна ще щось додати. Е, о, в неї колготки порвалися. Капець. Бідно. Але, я думаю, це можна трошки приховати. І це вже не так і видно. А! Дуже жаль, дуже жаль. І дуже жаль, що у неї немає ні сумочки, ні сережок, що доволі дивно. Де це все ділося? Може, їй цього не треба, їй вистачає цієї мініатюрної сумочки. І я пропоную повернутися до коробки, оскільки вказано, що вона... О, тут є сумочка!
Добре, давайте закінчимо з коробкою. І е, ця коробка, яка перетворюється на плейсет. І дивіться, тут є навіть дзеркало, з якого я зараз зніму захисну плівку. Це не дуже, ну, це не так легко, як здається. Так. Уля-ля. І дзеркало доволі гарне. Ви бачите, що це не є така дешева плівочка з дитячих наборів, де воно викривлює зображення, це повноцінне дзеркало. І знову ж таки, це імітація примірочної в магазині. Тут е, така вішалка з повноцінним вішаком, де є одяг, маленька сестричка її чекає. Тут, е, я не знаю, наче кімната для зберігання її речей, можливо, гардеробна. І ці коробки дуже класні тим, що їх можна ось так скласти і ляльку там зберігати повноцінно. Тобто, ну, це доволі класна річ, і коробку я викидати не буду. І повертаємося до мого фейлу, до сумочки. Я вже просто... <laughs> Ха-ха. Погляньте на сумочку. Вона дуже класна. Це просто, це наче лялька. І сумочка наче привідкрита, в неї навряд чи можна щось покласти. Але для чого сюди щось покласти? Подивіться на цю сумочку, це нереально просто. Е, це дівчинка з білим волоссям і в чорних окулярах, і на волосі є е, чорні прядки. І ця дівчинка в чорній сукні і в чорному взутті. Е, так, тримайте свою сумочку. Я просто максимально неуважна людина, бо я вже збиралася ховати це все, ставити ляльку на поличку, але в цьому були сережки і заколочки. Хоча заколочки я... А ні. Я знаю, куди їх поставити. Добре, давайте візьмемо нашу красуню, віддамо їй сережки, які я сказала, що немає якогось дива. Лялька тепер в повній комплектації, разом з заколочками, разом з сережками. І заколочки собою формують, е, я не знаю, фразу West Queen. Я не знаю, що означає West, тому що навіть Google не знає. Е, можливо, я дізнаюся і доповню це, напишу тут десь. А Queen – це королева, і ну, мені здається, що ну, вона неймовірна, вона дуже гарна. Вона заслуговує на звання королеви.
Ось такий огляд у нас вийшов, він доволі коротенький, але мені здається, що дуже навіть гарний, оскільки лялька просто неймовірна. Е, так, я не буду давати їй окуляри, тому що, ну, не вважаю це доцільним. Але дуже дякую вам за перегляд. Е, приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, також підписуйтеся на наш Тік-ток. Е, в нашому телеграм-каналі ми будемо публікувати трошки бекстейджу, е, трошки мемчиків, трошки фейлів, тому що не всі ідеальні і по кілька разів перезаписуються деякі кадри, і це дуже складно, оскільки розпаков... лялька одна, процес розпаковки один, і якщо ти зробиш фейл, то все, це кінець. Але фейли є, тому е, закликаю вас підписатися, буде класно. І ставте лайки, підписуйтеся на канал, е, дзвініть в дзвіночок, оскільки, щоб ви не пропускали нові відео, ми стараємося робити їх часто. І до нових зустрічей, до нових оглядів. Па-па!